Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію Guess плюс Levi's. чотирнадцятий лот показує тридцять шість одиниць. Починаємо з такого топа від Марціано Guess. І наступна це така спідниця довжини Максі. Вона е, йде така, виходить, дуже цікавий крій. Типу на запах, але тут вона фіксована. І просто неймовірно, дуже гарний насичений колір, класний. Далі футболка Guess. І такі джинси також від Guess. Світлі, мом, широкі, просто ідеальний. Ідеальна посадка. Всі речі дуже молодіжні, сучасні, трендові, класно працюють між собою. Можна складати безліч образів, як між цими речами, так і з іншими. Блуза така від Guess і штани. Це саме штани, вони йдуть дуже широкі, ці йдуть квітковий принт. Прям, ну, суперові. Вони підійдуть на будь-який ріст взагалі, тому що вони прям класної довжини, їх можна на сто вісімдесят росту сміливо брати. Футболка Levi's з шортами, також Levi's. Можна поєднати, воно двоє цих речей в однакових тонах, тому взагалі. Далі Levi's футболка і шорти також. Класні, неймовірні посадки, справді, ну вони, ці речі швидко продаються, тому що вони такі, що просто must have. Далі сукня на запах. Також тут така вона повітряна. Ці сукні з такими принтами ви сто відсотків могли бачити в Пінтересті, тому що це просто зараз тренд на них, вони зводять всіх з розуму. Футболка Levi's, така базова, чорна з логотипом, і так само шорти з необробленим краєм. Вже готовий комплект, взагалі суперовий, неймовірний. Levi's футболка і Levi's шорти. Ці шорти, це я в половину їх згорнула, це прям дуже і дуже великий розмір. Guess футболка і джинси в малиновому кольорі, їх можна з різним верхом, і з білим, і навіть з цією футболочкою Levi's також можна поєднати. Джогери Levi's з лампасами, манжетами також. Сукня від Guess, квітковий принт, вільна така до коліна. Класні також тут розміри взагалі, суперові. Футболка Levi's, майка Guess. Можна поєднати з цими брючками в смужку, подовжують ніжку, гарно будуть сидіти. Взагалі. Футболки Guess.
Також must have з джинсами, з шортами, з будь-чим. Ніжна дуже більше до лавандового кольору, ніж до рожевого сукня з V-подібним вирізом. Тут довжина іде, ну, міді, або навіть комусь буде максі, насправді. Guess футболка, сині елементи можна поєднати з такими шортами. Теж від Guess. Боді Guess і спідниця. Також, мені здається, я прям саме такий образ бачила в Пінтересті. Там був теж чорний низ і такий боді. Футболочка Levi's. Базова, біла, під будь-що можна, наприклад, до цих штанів Levi's, які є в кожному лоті одиничка. Далі бачимо плаття від Guess. Класне в клітинку. Також геометрія, смужки, це все залишається в тренді на двадцять п'ятий рік. Топ базовий підійде і під джинси, і під шорти, і навіть під спідницю. Така майка від Guess. І завершуємо ми двома одиничками футболок. Сіра та біла від Levi's. Вони тут ідуть дві штучки по, за одинадцять євро. Тобто ви платите за них, за дві речі лише одинадцять євро, а не окремо вони рахуються. Ми дивилися з вами лот номер чотирнадцять. Тут у нас тридцять шість одиничок, ціна за одиницю одинадцять євро. Щоб отримати цей лот, і він став вашим, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі.